Всім доброго ранку, так як і обіцяла. Як тільки проснусь, зразу буду вам знімати. Я тільки що встала, зробила собі каву, п'ю, але з ліжка вилазити ще не хочу, хочу ще повалятися. Хотіла вам розказати, я забула на моєму каналі, ну це на всіх каналах так є, є ще така спільнота. Ви можете туди заходити і там обговорювати свої, навіть користувачі з користувачами можуть обговорювати, там не тільки до мене щось писати, коментарі якісь або що, там ще є така спільнота, в якій можуть обговорення якісь люди робити. Так що, якщо маєте бажання, можете заходити на ту спільноту, там можна виставляти якісь свої м- дописи, якісь обговорення робити. Так що запрошую на мою спільноту всіх, хто хоче. Думала, буду валятися цілий день, але прийшла вже на кухню, буду, маю баклажани, зроблю щось з тими баклажанами, пожарю рибу і тоді буду бачити, що буду робити. Рибу насмажила, баклажани з перцем зробила, такий холодний салат, чесник, баклажани, перець, морква, цибуля, що там входило, соєвий соус, щось там ще якісь приправи. Коротше, таке зробила, рибу посмажила, кашу зварила, підливу зробила, все, їсти є. І тепер їду, покажу вам зараз куди. Мала сама їхати, але впросила з собою Камілу, бо тому що мені скучно самій. Покажу зараз. Моя Камілка так довго збирається, що я півгодини вдома її чекала, тепер ще в машині чекаю. Але вже йде. Так, так довго вона збирається завжди. Але ми вже їдемо. От дивіться, куди ми з Камілою приїхали. До моря. Трошки походити по березі моря. Дуже сьогодні море спокійне. Хоч я думала, що навпаки буде вітер і холодно, але дуже гарно. <laughs> Каміла би хотіла покупатись в морі. Коротше, в шоці. Хтось, он там дуже далеко, хтось все-таки купається. Я собі представляю, вода холодніша, напевно, ноги з воду.
Я в куртці. Ну, всі люди в куртках. <laughs> Він купається. Моржує, напевно. О, і чайки плавають. А там більше. Чайки плавають. Така спокійна водичка. Нема ні хвиль. Ну, якісь є, але маленькі дуже. А колись ми тут жили. Два роки назад. Трошки більше. В десяти хвилинах від моря. І кожного дня в нас не було часу сюди приходити. Або хоча б ми взагалі тут бували за літо, може, два рази. Бо я працювала на такій роботі, що не можна було ніколи відпроситися, особливо в теплі дні. А тепер, коли я працюю на такій роботі, що можна бувати тут кожен день, то ми живемо вже далі. Чайка покупалася і вийшла собі на берег.
Дуже гарно і спокійно. Друга чайка рибу ловить. <laughs> Як класно. Зараз витягне. Їсть. А тут я колись працювала. Все, ми з Камілою вже прогуляли коло моря, їдемо додому. Всім гарних снів і до зустрічі завтра. Па-па!